Свіжі новини сьогоднішнього дня. Головні новини. Ви думали, з нового року нічого не відбудеться, а зміни все-таки будуть. І про це сьогодні говоримо. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, якщо ви бачите ось тут кнопочку «Підписатись» або «Слідкувати», натисніть, будь ласка, сюди. Кнопочка «Стежити» розміщена саме тут. Які зміни чекають на українців з першого січня? Перше. Оновлені правила бронювання з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Зарплата має бути не двадцять тисяч гривень, а двадцять одну тисячу шістсот гривень, щоб підприємство вас могло забронювати. Мінімальна зарплата зросте до восьми тисяч шестисот гривень, а загальний прожитковий мінімум до трьох тисяч двохсот гривень. Наступне буде підвищено зарплати освітянам аж на тридцять відсотків, а з вересня вони виростуть ще на двадцять відсотків. Варто також чекати підвищення цін на пальне на одну або й три гривні, адже з першого січня зростуть акцизи на пальне. Звільнені з російського полону цивільні отримуватимуть разову допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. З'являться нові контракти для військових з чіткими термінами служби. Зберігайте собі цю інформацію та діліться з близькими. Ще два комплекси «Петріот» розгорнули для захисту міст України і критичної інфраструктури, заявили в Міноборони. шостого січня у Парижі багато європейських держав та союзників візьмуть конкретні зобов'язання захистити Україну та забезпечити справедливий мир на нашому континенті, заявив Макрон у новорічному зверненні до нації. Ільський ен пе зе у Краснодарському краї став першим російським нафтопереробним заводом, на який завітали у новому році невідомі дрони. Ну, звісно ж, відомі. Служба безпеки України про це не повідомляє просто. А можливо, і повідомляє, тільки про це ніхто не чує. Представники Нацбезпеки С Ш А заявили, що Україна не атакувала Путіна чи одну з його резиденцій під час нещодавнього удару безпілотниками. Натомість Україна дійсно атакувала військовий об'єкт у тому ж регіоні, і він і близько не перебуває поруч із резиденцією Путіна. Вночі росіяни здійснили масовану дронову атаку на енергооб'єкти в кількох регіонах України. На ранок знеструмлена значна кількість споживачів у Волинській та Одеській областях. Також є нові знеструмлення на Чернігівщині. Проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Командир російського добровольчого корпусу ер де ка Денис Капустін у безпеці. Його ліквідацію планували спецслужби Росії та виділили на це півмільйона доларів. Отримані півмільйона доларів призначені для його усунення, посилять спецпідрозділи Головного управління розвідки. А що, так можна було? За минулу добу зе ес у відпрацювали тисяча шістдесят живої сили, сім танків, чотири бе бе ем, тридцять шість артилерійських систем, один ер ес зе ве, сімсот шістдесят дев'ять бе пе ел а та сто сімдесят одна одиниця техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю, шановні глядачі. Тут гарно, однозначно. І, до речі, є скульптури, які датуються тисяча вісімсот вісімдесятим роком. Місце знаходиться на березі Гааги. Місце максимально автентичне, досить цікаво, з великою кількістю тепер вже кімнат номерів. Колись була резиденція одного з королів, одного з королів Нідерландів. А тепер це просто, е, готель п'ятизірковий.